Вітаю, друзі! Нещодавно я анонсував в своєму відео тему про оргконсультування в аграрному бізнесі і говорив, що в мене є один знайомий оргконсультант. І сьогодні я зустрівся з дружиною Наталією, то є той самий оргконсультант. І сьогодні ми поговоримо про оргконсультування в бізнесі і зацепимо також аграрний бізнес. Наталя, розкажи трішки про себе.
Ну, так, ти про мене, мабуть, знаєш краще, ніж будь-хто. А, і знаєш про те, що я маю декілька професійних ідентичностей. І перша з них, в якій ми з тобою познайомились, була архітектурна.
Пам'ятаю.
Я архітектор, так, і більше п'ятнадцяти років, десь п'ятнадцять років я пропрацювала в великій компанії, в великій корпорації, в девелоперському сегменті. Ми займалися будівництвом, ми займалися експлуатацією будівель. Останній свій проєкт, з яким я вирішила призупинити або закінчити, побачимо цю кар'єру, був
Я пам'ятаю, це був київський ЦУМ.
так, я була головним архітектором проєкту, це була велика відповідальність і великий об'єм роботи.
Так.
І паралельно, працюючи в такому прикладному бізнесі, я багато почала замислюватись про психотерапію, про психологію, про те, що насправді всі компанії, вони все одно будуються на стосунках, вони все одно будуються на комунікаціях, і все одно будь-який проєкт можна завалити, якщо між собою не домовляться два менеджери. Я думаю, що в аграрному секторі є така ж сама проблема або такі самі виклики, коли є...
Абсолютно. Я скажу більше, що це в аграрному секторі є, і не тільки в великих холдингах, так, а і фермерських господарствах.
Так, звісно, там, де є двоє, там, де є діалог, є варіант не домовитись, скажімо так.
Абсолютно.
Ну, і я почала цікавитися психотерапією і побачила, що є такий напрям, як оргконсультування. І
Пам'ятаю, це був десь з дві тисячі шостого року, мабуть, ти вже почала цікавитись цим.
психотерапією так, перші мої навчання так були саме або в п'ятому, в п'ятому, да, перші курси були в п'ятому, а вже не безпосередньо оргконсультування я навчалася десь дев'ятнадцятого року.
Мабуть, в п'ятому.
Ну, я проходила спеціалізацію.
Отже, оргконсультування. Що це?
А, ну, я трошки сказала про, ну, про зв'язок з психотерапією. А, тобто це психотерапія для бізнесу, якщо так кратко.
Супер.
А, я думаю, що ти знаєш такий вираз, що бізнес – це невроз засновника.
Знаю.
А,
Сам стикаюсь з цим.
так, ну, невроз, мабуть, там глядачі чули це слово, і воно використовується для того, щоб описувати певні стани, але в даному випадку невроз є соціально адаптивним.
Угу.
Тобто певні особливості особистості, вони трансформовані в дію, вони трансформовані в бізнес.
Угу.
Бізнесмен – це дуже чутлива людина.
О,
Бізнесмени, вони відчувають тенденції поля, вони відчувають якісь течії, вони відчувають можливості. Я б зв'язала бізнесменів з митцями, бо митці так само соціально адаптують свої неврози, коли вони роблять своє мистецтво.
згоден.
Так само і бізнесмен, він просто не може не робити. Ну і справді успішні бізнеси, вони якраз побудовані саме так. Тобто це не з-під палки, да, це не, не...
Не наганяй.
Так, це, це те, що я хочу робити.
Так.
І саме ті бізнеси, які, так, ті бізнеси, які ми бачимо як успішні або класні кейси, вони, як правило, побудовані на якісному неврозі свого засновника.
Те, що мені приносить задоволення, вибач. Так. І я знаю таких в аграрному секторі.
Я думаю, що це дуже цікаві особистості.
Дуже. Отже, ти використала слово поле, і я знаю, що це таке в сільському господарстві. А що це таке, коли ти мала на увазі про оргконсультування?
Так, дійсно, я досить так легко користуюся цим терміном, але розумію, що не всім він може бути зрозумілим. Або він може розумітися в якомусь дуже вузькому контексті, ну, типу поле, типу середовище.
Так, так.
Але поле – це насправді такий важливий термін з феноменології. Є така наука. Був такий філософ Гуссерль, він започаткував феноменологію, тобто учення про феномени.
Угу.
І в цій концепції він використав поле як простір, як цілісний простір можливостей або досвіду.
Якщо, я не буду зараз там глибоко в ці філософські концепції заходити, а спробую це на, на прикладі, на прикладі звичайного поля пояснити.
Угу.
Да?
Так.
Якщо аграрій виходить, і не тільки аграріям, я думаю, і люди.
Аграріям буде це зрозуміло, коли вийдеш в поле.
Тобто ми виходимо в поле, ми бачимо певний простір, ми бачимо певне, ну, певну територію.
Угу.
В цій території, на цій території є якась флора, якась фауна, вони якось взаємодіють, якось на них впливають чинники, я там не знаю, зміни сезонів, зміни дня і ночі. Ну, тобто відбувається щось комплексне.
Угу.
І вся ця система, вона взаємодіє, і навіть іноді незрозуміло, яким чином. Тобто ми не бачимо всього, що відбувається. Там ми розуміємо, що там певні якісь тваринки, вони впадають в сплячку тільки тому, що прийшла зима. Але якщо дивитись тільки на тваринку, то можна не зрозуміти, чого вона там вчора бігала, а сьогодні пішла спати.
Угу.
Або рослинки, да, вони скидають листя. В нас є знання про те, що приходить якийсь сезон, і в цей сезон має, має там рослинка дозріти або ще щось.
Пора, да. Да.
Але е, якщо не мати цих знань, то це ніби зненацька відбувається. Але якщо мати в собі цю концепцію, що все якось взаєм, взаємопов'язано, що ми живемо в певному полі ситуацій, в певному полі зв'язків, в певному полі е, стосунків, і що все впливає на все, і я впливаю на це поле.
Пов'язано.
Тобто поле – це така якась, ну, досить глобальна концепція, е, яка важлива в контексті, ну, для, для оргконсультування вона важлива в контексті гомеостазу.
Угу. Угу.
Що таке гомеостаз? Гомеостаз – це цілісність. І тому дуже важливо бізнесмену, який є чутливим, як ми розмовляли, да, що він як митець, він прислухається, він дослухається, він ну, послуговується інтуїцією, то він чутливий саме до цього поля, ну, до всього поля.
Угу. Угу. Тобто, я так зрозумів, що бізнесмен, підприємець, хто пов'язаний, наприклад, з бізнесом, він повинен розуміти, наприклад, я це доведу до поля, да, що, наприклад, беремо ми рослину, насіння, посіяли, воно росте, має певний етап життя, а потім завершує своє теж життя. Так? Так само і в цьому оргконсультуванні.
Так само в житті організації.
Угу.
Так, кожна організація,
Потрібно це розуміти, що є початок і кінець.
так, в будь-якому процесі, в будь-яких стосунках, в будь-чому завжди є початок і кінець, да?
Угу. Угу. Угу.
Завжди є оцей плин життя, цикл якийсь. Тобто, і, ну, це як так, крок у бік, да, але боятися закінчення циклу не варто, да, боятися умовної смерті чогось не варто, бо ну, та ж зима – це такий умов, умовна смерть, да, природи, якихось процесів, і потім приходить весна, яка все оновлює і все починається знову.
Угу. Так.
Так і в компаніях певні процеси завершуються, певні починаються.
Угу.
Якщо розуміти, що це цикл, це не кінець, то це, це, то це дуже допомічне.
Ну, Наталя, наче з поняттями ми розібралися, то що можна сказати про актуальне поле,
А, а, так, ну, актуальне поле, в якому ми живемо, воно, очевидно, травмоване.
зокрема для бізнесу. Угу.
Тобто ми живемо в ситуації війни. Ми всі це розуміємо. І війна – це не щось таке рутинне, це не щось, до чого можна звикнути. Вона впливає, вона впливає на людей, вона впливає на бізнеси.
Так.
Тобто ми живемо в травмованому полі, в ситуації травми.
Угу.
Бо, ну, що таке травма? Травма, вона відбувається, стається, ну, як правило, такими, якщо такими досить крупними категоріями розповідати, да, то перша ситуація, травма стається, коли щось сталося короткостроково, але дуже інтенсивно.
Угу.
Ну, там, от, там впали, зламали ногу. Це було короткостроково, це ми недовго ламали ногу, це було дуже швидко, але це дуже інтенсивно і боляче.
Угу. Згоден.
Або ситуація, коли це довготривалий процес, і він може бути не дуже інтенсивним. Наприклад, коли це крапає водичка на камінь, вода камінь точить, в камінчику з'являється вибоїнка, ямка, да, і для камня це стрес і травма.
Ямок? Стрес? Вплив.
Ну, якщо він, він втратив свою ту цілісність, він змінився. Да?
Угу. А для рослини, наприклад, теж може бути сонячні промені, дощ, град, який побив, вона теж стресує.
Тому, а, ну, так, ну, я впевнена, у вас там в вашому сегменті, воно, ну, ви розумієте, що в певному, в певній кількості вода – це добре, в великій кількості вода – це не дуже добре.
Це не дуже добре, так?
Так само з сонцем, да?
І з сонцем, і з добривами, і з З З Р, і з усім.
Якщо...
Що занадто, то багато.
Так. Ну, і ви розумієте, для, для яких рослин це травматично, для яких не травматично, які там як себе поводять.
Угу.
Тому, ну, справді, травма – це те, що я не можу пережити.
Зрозумів. Наталя, ну,
Без якихось патологічних змін для мене.
ну звучить якось не обнадійливо. Тобто нам всім грозить П Т С Р, я знаю таке слово.
<laughs> Так. А, ну, якщо там не засміювати цю тему, то справді так грозить.
Угу.
Багато кому з нас, можливо, і нам з тобою, можливо, ми з тобою маємо в певній мірі П Т С Р – це посттравматичний стресовий розлад.
Так.
Посттравматичний стресовий розлад.
Так.
А, ну,
І в сільському господарстві, до речі, друзі, я це зараз дуже багато спостерігаю також. В підприємців, в фермерських господарствах, так, в агрономів, ну, дуже багато людей, хто займається аграрним бізнесом, це є присутнє.
ну, і, на жаль, так це відбувається, ми маємо це розуміти, ми маємо знаходити якісь шляхи, ну, не знаходити, вони є, є варіанти реабілітації. До речі, в мене є дуже гарна колега, ти з нею теж знайомий, Олена Санча.
Mm, та, знаю.
Вона має спеціалізацію у травмофокусованій психотерапії, і вона дуже класно працює з психологічними станами, з травмами.
Супер, Олена, слідуюче відео ми запишемо з тобою. Готуйся. А, так, а, слово П Т С Р я вже вивчив, а окрім П Т С Р є якісь варіанти ще?
Угу. <laughs> Гарні новини в тому, що ну, насправді так. Тобто досить така поширена думка, що тільки П Т С Р, і ось це така судьба, але насправді є варіант не тільки посттравматичного стресового розладу, але є варіант і посттравматичного зростання.
Угу.
І в мене є колега, і ти його теж знаєш, це насправді наш добрий друг, Яр Громов, він досить глибоко зараз досліджує цю тему, можна знайти його і пости, в нього є група, в якій він досить багато розмірковує на цю тему. І ну, насправді це звучить дос- дуже притомно, бо будь-яка ситуація, так, вона може бути дуже, дуже важкою, але що нас не ламає, робить нас сильнішими, як то кажуть. Можна винести якісь уроки з цього і використати для того, щоб вирости.
Угу.
Ну, я думаю, що у вас же є в, в аграрному секторі культури, які там стійкі до чогось.
Так. Так, є, є, є.
Оце вони пережили посттравматичний <laughs> зріст.
Є раундапна соя, соняшники, також цукрові буряки, які адаптовані до якихось певних гербіцидами, наприклад. А, так, Яра я теж знаю. А, Яр, готуйся, ми тебе теж доєднаємо до аграрного бізнесу і до оргконсультування. А,
Я хочу ще додати до посттравматичного зростання ще таку категорію, як резильєнтність.
угу.
Ну, якщо вже ми заговорили, я думаю, вона буде цікавою і допоміжною.
Угу.
Бо я на початку війни зацікавилась нею, бо ну, на той момент багато, я думаю, ви чули слово стресостійкість, да?
Стресостійкість, да, це була.
А резильєнтність – це категорія, яка трошки більш об'ємна.
Резильєнтність.
Так, resilience, резильєнтність.
Ага. Окей.
Тобто це не тільки про те, щоб витримати, а й про те, щоб адаптуватися.
Угу.
І ці категорії, вони як взаємодоповнюючі. Ну, я на той момент, на початку війни, досліджувала саме резильєнтність, бо вона була адекватна на початок війни, бо це та особи, особливість особистості, яка допомагає прожити момент травми.
Угу.
Тому що зростання, воно трапляється вже після. Неможливо зростати в ситуації травми. В ситуації травми треба якось стабілізуватися і вижити. А потім можна вже цей досвід якось перетравити і використати.
Зрозумів.
Тому моя кандидатська, яку ти теж пам'ятаєш, вона про резильєнтність. І там я, ну, трошки подосліджувала цю категорію і розумію, що вона дуже допоміжна для бізнесів.
Так.
Тобто резильєнтність бізнесів, вона, ну, як така категорія, яку варто ну, вводити в усвідомлення для керівників, для працівників. Що таке резильєнтність? Це, ну, як м'язик, який ми тренуємо там щодня або щотижня. Тобто він потроху-потроху накачується, і тоді в ситуаціях травми я їх проходжу легше. Ну, бо без травм не буває. Будь-яке зростання, воно йде через якийсь дискомфорт.
Угу.
Неможливо там лежати на дивані і чогось досягти в цьому світі.
Зрозумів. Зрозумів. Тобто, Наталя, ми говоримо про те, що змінить це життя.
Так, так, саме тому що ситуація травми – це така певна закапсульованість.
Угу.
Це ситуація, коли я завмерла в тій, в цій травмі, і я не змогла з цим нічого зробити. Або я досвід травми від себе відірвала, коли кудись там в якусь скляночку поклала і подальше від себе відсунула.
Угу.
Тобто я в такій ситуації я перестаю бути цілісною. Якась частина мене, вона мені не належить в такій ситуації.
Угу.
І тому е, Ну, процес е, якоїсь динаміки, да, процес життя, він же не буває статичним. Е, Життя, воно завжди рухається. Ну, ми завжди кажемо, там, рух – це життя і так далі.
Да-да-да.
Рослини, вони ростуть, вони не можуть, ну, тільки якісь штучні рослинки, вони в певному стані завжди.
Ну, у нас флора і фауна, все, все пов'язано. Все росте, відмирає, потім знову росте, тому що дає насіння і пішло, поїхало. О, ти говорила про цілісність і згадувала це не один раз, коли говорила про гомеостаз. Цілісність – це про досвід?
А, так, це про те, як він формується, і ну, насправді травматична ситуація, да, ситуація травми, вона цей досвід розриває.
Угу.
Вона його робить дисперсним, нецільним, нецілісним. Бо травма – це якраз про відсутність цієї цілісності. А досвід, ну, давай візьмемо таку метафору – дерево.
Угу.
У дерева є коріння, у дерева є стовбур, у дерева є крона. Крона, що складається з великих гілок, з маленьких гілок.
Маленькі, з листя, з плодів, і в плодах є насіння.
Так, так. І листя з плодами – це щось перемінне. Да?
Угу.
Це те, що змінюється. Листя опадає, воно змінює колір, текстуру, фактуру.
Угу.
Плоди теж там достигають, вони міняють різні стани. Ну, тобто таким чином і людина, вона формує стосунки, вона формується під впливом якихось факторів. Да, як у дерева є сезони, у людини теж є певні обставини, в яких вона змінюється.
Угу.
І це досить легко міняється, тобто дерево лишається таким, яким воно є, а листя і плоди, вони змінюються.
Угу. Так і в бізнесі.
А так і в бізнесах, звісно, є певні стани, і це, це те, так, це те, що легко змінити, це те, що легко помітити, вивести якісь закономірності і якось з цим попрацювати.
Щось починається, щось закінчується. Угу.
Далі, якщо ми підемо до крони, то ми її можемо співвіднести з нашими цінностями.
Зрозумів.
Тобто крону, якщо ми її якось обріжемо, під, підрівняємо, підформуємо, вона зміниться.
Угу.
Зміниться форма дерева. Це нібито, ну, умовно, назавжди. В більшій, в більшому сенсі назавжди. І тому цінності для нас, вони є більш ґрунтовними, ми на них спираємось. Виходячи з наших цінностей, ми якраз і формуємо свій світогляд, обираємо свої дії, обираємо свої стратегії.
Угу.
А, і вже далі і глибше ми йдемо до коренів. А от корені є нашими сенсами.
Угу.
І корені вже змінювати не варто. Да, ми знаємо, наші сенси, вони для нас те, в що ми коренимося.
Наші сенси.
Да, ми з сенсів беремо наші цінності, так як і компанії. Да, вони мають певні сенси існування, вони з цих сенсів формують свої цінності і потім обирають стратегії свого розвитку.
Можна сказати, що це цілі, мета компанії, та в совокупності це а, сенс.
А вони формуються на сенсах.
Зрозуміло.
Цілі і мета компанії, вони формуються на сенсах.
На сенс. Угу.
Ну, на сенсах бізнесмена, який створив, на сенсах засновника.
Засновка.
Тому ну, цей досвід, який ми формуємо спочатку сенси, потім цінності, потім наші дії, да, і стратегії, то е, дуже важливо розуміти, що травматична ситуація, вона якраз страшна тим, що вона може знищити саме сенси.
Угу.
Тобто людина лишається без сенсів, як без коріння, як без можливості далі жити. І тут же діють інші механізми, яким чином ці сенси повернути. Тобто посттравматичне зростання, про яке ми говорили з тобою, воно якраз дає можливість ці нові сенси викристалізувати.
Так. Зрозуміло. Дуже повчально. Наталя, і щоб добре було зрозуміти всі ці процеси, потрібно якось все це аналізувати.
А, так, аналіз, він справді важливий. Тобто, ну, що, що таке аналіз? Да? Це а, розкладання чогось цілісного, знову повертаємось до цілісності, да, на якісь складові частинки і розглядання, з чого ж воно складається.
Угу. Складається.
Але я б хотіла, як ми вже розмовляємо про оргконсультування і про психотерапію, я б хотіла ввести ще одне поняття, яке, як мені вважається, є дуже, ну, досить важливим. Це рефлексія.
Угу.
Тобто рефлексія – це не, ну, не такий більш формальний процес, як аналіз.
Чому таке?
Да? Це не розкладання чогось на частинки, да? А рефлексія – це ще і відношення, моє відношення до того, що відбувається.
Угу.
Тобто це такий аналіз всередину, коли я е, переглядаю події свого життя і е, оцінюю, наскільки вони мені підходять або не підходять, як я до них ставлюся, чи хочу я їх повторювати, як би я хотіла.
Так.
Да? Це такий дуже важливий, ну, важливий етап особистісного зростання і формування емоційного інтелекту. Ну, бо будь-який досвід, він складається, ну, він вибудовується по якомусь циклу.
Ми маємо в цьому досвіді пройти певні етапи для того, щоб досвід стався, і для того, щоб ми могли його взяти із собою.
Угу.
Бо досить часто те, що відбувається з нами, от знаєте, як кажуть, там, його там нічого не навчає. Ну, тобто з людиною стаються і стаються якісь події, і вони стаються постійно.
Так. Угу.
Да? Так само, як і з компанією. Можуть ставатися одні й самі, одні й ті ж самі події, але по суті нічого не міняється.
Угу.
Я думаю, що і в бізнесах, там, в агросекторі може бути, що людина там висіває різні культури, а результат один і той же, той самий.
Є таке. Угу.
Тобто треба, треба побачити, що сталося трошки раніше, да?
Угу.
Не культуру змінювати, а змінювати щось, що сталося раніше. Ну от, як цей цикл описати найпростішим способом? Наприклад, тут найпростіше, да? Я, я хочу з'їсти яблуко.
Так.
Все починається з моїх відчуттів. Навіть не почуттів, да, а відчуттів. Це відчуття тілесне, фізіологічне. Я фізично відчуваю, що я хочу їсти.
Голод.
Так, я аналізую це відчуття, і воно переходить в почуття, да, в почуття бажання щось з'їсти.
Угу.
Далі за відчуттям і почуттям іде моє ставлення до цього. Якщо я не маю якихось там розладів харчової поведінки, або мені релігія не забороняє їсти яблука, або в сім'ї їх їли і ставились до них нормально, то я, в принципі, нормально собі сприймаю, що я хочу з'їсти яблуко.
Так.
Я собі дозволяю це зробити. Я починаю шукати. Ну, я трошки там забігла наперед, я хочу їсти, да, я починаю шукати, що я хочу з'їсти. Я йду, відкриваю холодильник і дивлюсь, чи є там яблуко. Я знаходжу це яблуко, я роблю цей вибір, і далі я роблю дію.
Так.
Далі, після дії, після того, як я з'їла це яблуко, я аналізую, я якраз рефлексую, я прислухаюся до себе. А чи яблуко я хотіла з'їсти? А чи таке яблуко я хотіла з'їсти? А може я хотіла більш е, солодке? А може я хотіла там печене яблуко? А може я хотіла не їсти яблуко, а пити воду? Ну, тобто я роблю цей аналіз, щоб цей досвід став для мене корисним. Бо якщо я просто на бігу закинулась яблуком і не подумала, а просто потім цілий день відчуваю якесь занепокоєння або роздратування, тому що це яблучко не зайшло. Тобто я цей досвід не проаналізувала, і він не став мені в пригоді.
Угу.
І так відбувається з будь-яким процесом.
О.
Так само ми в компаніях можемо аналізувати, да, проходити весь цей цикл, заходити на новий. Ну, тобто ця рефлексія, вона досить гарний інструмент, якщо його поєднувати з практичними аналізами.
Аналізом.
Зрозуміло? Наталя, дуже дякую сьогодні вам за таку змістовну і, <laughs> і дуже цікаву бесіду.
Ми на ви перейшли.
Я впевнений, що ми будемо ще не раз зустрічатися і відповідати на запитання, які наші глядачі будуть нам ставити. Тому дуже дякую і до нових зустрічей.
Дякую.